Сьогодні стала відома версія ФСБ, хто може стояти за вбивством Дар'ї Дугіної. Як ви її оцінюєте? В неї, принаймні, мало вірять в Україні, але як таку версію можуть сприйняти у світі і, зокрема, в Росії, як ви гадаєте?
Ну, перш за все, хотів сказати про те, що Україна офіційно заявила, що нічого подібного ми не робили і ми ніякого відношення до цього вбивства не маємо. Якщо говорити про російську версію, то вона розрахована перш за все на росіян. Тут з'явилися всі наративи, які тільки можливі, тобто це розповідь про те, що людина, яка нібито зробила цей теракт, представник полку Азов, ну, тобто націоналісти, фашисти і так далі. І єдине, чого не вистачає, це просто дуже дивно, як це на місці злочину ми ще не знайшли візитку Яроша або націоналістичну літературу. Тому, да, але я думаю, що вони обов'язково з'являться в найближчі дні або навіть години. Тобто вони без цього просто не можуть. Тому з цієї точки зору росіяни будуть, звичайно, розкручувати цю версію. Доказовість її, ну, наближається до нуля. Станом на зараз, ну, чесно кажучи, це те ж саме, що можна було будь-яку людину сказати, що ця людина, <clears throat> в принципі, підірвала цей автомобіль.
Ну ось, якщо це дійсно так, то чи, як ви гадаєте, це буде потім використовуватися? Чи буде це використано як привід для певних дій російської армії, можливо?
Дивіться, все, що може зробити російська армія, вона робить і так. Тому в даному випадку говорити про те, що вони зроблять щось нове, таке, чого ми не знаємо і чого нам тяжко зараз уявити, ну, мені складно навіть придумати, що вони такого.
Я от тоді уточню. Імовірно, може йтися про посилення, наприклад, ракетних ударів. Цю тактику російська армія застосовувала і, імовірно, буде продовжувати застосовувати. І, ймовірно, це буде не стільки сюрпризом для України, як якимось необхідним виправданням для, можливо, внутрішньої аудиторії, чи ні?
Дивіться, ракетні удари теж мають свою частотність і свої можливості. Тобто в даному випадку говорити про те, що чи можуть вони там умовно 23, 24, 25, про що багато говорилося останнім часом, зробити масовані ракетні удари. Да, теоретично можуть. В принципі, чи частину ракет буде збито, буде збито. Але говорити про те, що ми щось узнаємо нове, чого досі не було в цій війні, ну, це, чесно кажучи, дещо виглядає міфологічно. Тому єдине прохання абсолютно до всіх в найближчі дні, і не тільки в найближчі дні, дотримуватись правил безпеки. Повітряна небезпека, сигнали повітряної тривоги, значить, в принципі, потрібно йти ховатися в укриття.
Ну, є також версія, я просто хотів би, власне, ще раз до цього повернутися. Є також версія, що автомобіль могла підірвати сама Федеральна служба безпеки російської для того, щоб потім виправдати провокації на День Незалежності, зокрема, можливо, для внутрішньої російської аудиторії. Ну і, до речі, тут є такий нюанс. Деякі коментатори звертають увагу на те, що ФСБ нібито навмисно у своїй версії звинуватили, ну, не будь-кого, а саме матір і неповнолітню доньку. І знову ж таки є така версія, що це необхідно, щоб якимось чином легітимізувати в очах російського суспільства вбивства українських жінок і дітей. Ну от, мовляв, що якщо українські жінки та діти вбивають людей на російській території, значить, нібито так можна виправдати і такі ж дії з боку Росії. Як ви це оцінюєте?
Я не хотів би, щоб ми ускладнювали цю історію. Тобто ключовий момент, що ця жінка, яку вони виставляють нібито вбивцею, вона представник полку Азов, а те, що вона ходить на теракти разом із дитиною 12-літньою, це просто ще раз показує звірство і фашизм українського режиму в лапках, звичайно. Тому в даному випадку це абсолютно телевізійна картинка, вона не витримує поки що, ну, ви розумієте, що маючи тисячі камер в Москві, ми не побачили жодного відео, ми не побачили, як закладалася вибухівка, що робилося. Це була приватна парковка, яка точно мала якусь камеру. Тобто ми взагалі не побачили ніяких доказів, крім того, що нам було сказано. Це <clears throat> представник полку Азов на прізвище Вовк і її 12-літня дочка. Ну, точно так же можна сказати, що це був Володимир Путін і його діти від Кабаєвої. Тобто, ну, то це от приблизно та ж сама логіка.
А якщо все ж говорити про те, хто міг стояти за цим вбивством, є, от, зокрема, колишній депутат Держдуми РФ Ілля Пономарьов заявив, що відповідальність за вбивство дочки Дугіна взяла на себе так звана Національна республіканська армія. Ну і про них майже нічого не відомо зараз. Чи ви гадаєте, це реалістична версія, що можливо утворення якогось нового угруповання всередині Росії, яка теоретично могла б це скоїти?
Ну, дивіться, перш за все, ми цього не можемо виключати. Тобто створена сторінка в Вікіпедії. Наскільки я бачив, давайте подивимося протягом наступних днів, чи будуть якісь нові заяви від цієї Національної республіканської армії, і побачимо, як далі вони будуть себе позиціонувати. Поки що ми бачили тільки заяву, і поки що ми бачимо тільки, ну, в всякому разі, там зранку я бачив, що була сторінка в Вікіпедії Національної республіканської армії.
Я, до речі, просто прочитав такий собі маніфест цієї Національної республіканської армії, де вони пояснюють, власне, які в них цілі, які вони будуть використовувати методи і проти кого, власне, вони будуть діяти. Ну, маю сказати, що на моє враження цілі доволі радикальні і такі, які раніше ніхто не озвучував всередині російського суспільства. Я, звичайно, можу тут помилятися, але от так мені принаймні здалося. Ви взагалі вірите, що подібне формування в російському суспільстві може з'явитися? Адже, власне, чогось подібного багато хто в Україні ну, не очікував, що в Росії таке може бути, вважаючи, що російське суспільство просто не готове до ось таких дій.
Ну, частину вашого питання я не почув, з того, що я розумію, що ви запитували, чи справді можливо виникнути.
Подібне формування, так, з такими от завданнями, скажімо так.
Ну, дивіться, в принципі, в Росії є достатньо велика кількість націоналістично настроєних людей, які виступають проти Володимира Путіна, проти режиму Володимира Путіна. Тому чи може утворитися таке угрупування, це ж не значить, що це тисячі людей. Це можуть бути кілька людей, можуть бути десятки людей. Тобто в даному випадку тут і ще раз можу тільки сказати, треба подивитися за динамікою і побачимо, чи зробляться якісь заяви завтра, чи будуть якісь заяви післязавтра.
Пане Денисенко, я хочу просто уточнити, ви от вже писали дійсно, коментуючи цей інцидент, якщо можна так сказати, що зараз саме російські націоналісти можуть спробувати різко, ну, такий тренд, так би мовити, затребувати, щоб різко змінити еліти в Росії, а нібито ось вбивство Дугіни, це може бути ознака такого тренду.
Якщо
А я хотів запитати, чи ви вбачаєте, ось ви просто, власне, в цьому пості також згадуєте таких людей, як Прилєпін, наприклад, Гіркін, які можуть виявитися для російського суспільства, так би мовити, більшими націоналістами, більшими росіянами, ніж, власне, сам Володимир Путін. А чи це ви, ну, чи вбачаєте ви саме роль цих націоналістів, чи, можливо, тих націоналістів, яких, наприклад, підтримує той самий Ілля Пономарьов? Мені просто важко уявити, щоб ці люди були якось співпрацювали.
ні, це безумовно, це різні абсолютно люди, тому що Прилєпін, Гіркін – це абсолютні імперці, це люди, які говорять про те, що нам потрібно відродити Російську імперію, а Путін недостатньо відроджує Російську імперію, він недостатньо жорсткий на Україні, на території України. Тому в даному випадку, якщо, ну, те, про що я писав, я говорив не про зміну еліти, а про те, що ці ультранаціоналісти, вони зараз будуть пробувати використати цей шанс для того, щоб вийти в вищу лігу російської політики і замінити собою Жириновського, там помирає, ну там муміфікованого вже Зюганова і далеко не молодого Путіна. Тобто, чи вдасться їм чи ні, поки що про це тяжко говорити, але те, що вони будуть робити такі спроби, я в цьому більш ніж впевнений. Якщо говорити про тих націоналістів, які зараз зробили цей маніфест російської армії, національної російської армії, які беруть на себе відповідальність за вбивство Дугіної точніше, то це, звичайно, це зовсім інші люди, це люди, які виступають якраз проти цієї імперської політики в тому вигляді, в якому її пропонує Путін, і говорять про те, що нам треба відійти від російської ізоляції, нам потрібно повертатися в коло якихось більш-менш цивілізованих країни будувати сильну державу, але сильну неізольовану Російську Федерацію. Тобто це два різні, прямо протилежні.
Два різних підходи. Зрозуміло, дуже вам дякую. Я хочу зазначити, що Радіо Свобода не закликає до повалення державної влади будь-де, однак ми намагаємося аналізувати ті процеси, які можуть відбуватися, зокрема і в Російській Федерації, до чого вони можуть призвести.